Всіх вітаю, я Коваленко Сергій, Луганці. Я хотів би озвучити свій прогноз щодо термінів вступу України в НАТО, який оснований на аналізі, ну, багатьох істочників. На моє глибоке переконання, Україна має можливість вступу в НАТО за 5, 10, 20 днів до початку наступу Росії на одну з країн НАТО, коли країни НАТО будуть мати 100% інформацію, коли Росія може напасти, наприклад, чи на Фінляндію, чи Литву, Латвію, Естонію, чи Польщу. Якщо цього не відбувається, не відбудеться, то Україна в короткостроковій, середньостроковій перспективі не має можливості, це моя особиста думка, вступу в НАТО. Бо країни НАТО цікавлять саме досвідчені українські військові, які мають досвід ведення військових дій проти Росії. А серед населення цих же країн НАТО дуже маленький відсоток чоловіків готовий взяти в руки зброю для захисту від нападу Росії. Всім пока.